Президент озвучив шахедів, тобто ми розуміємо, жодне ППО з цим не справиться, і це комбінований удар для того, щоб розхитати, десь розрядити нашу протиповітряну оборону і далі вже безперешкодно бити в ті або інші об'єкти. І ми розуміємо, що приліт однієї або двох ракет куди потрібно, це цього буде, в принципі, достатньо для того, щоб вивести із строю такий об'єкт інфраструктури. Тому ми бачимо Слов'янська, Харків, по Херсонщині та ж сама історія, по Сумам. Тобто зараз ворог саме вибиває в першу чергу прифронтові регіони для того, щоб десь у людях посіяти паніку, десь, щоб була така, знаєте, напруга, окрім військової напруги, ще додати соціальну напругу, тому що люди будуть розуміти, що щось іде не так.
Кажучи про опалювальний сезон, і саме в тому аспекті, коли він розпочався, саме в прифронтових громадах, регіонах, хочу зазначити слова Віталія Кіма, це очільник Миколаївської ОВА. Він зазначив в ексклюзивному коментарі нашій журналісті Галині Остаповець про те, що 58% області не залежить від газу. І опалювальний сезон – це дійсно те, до чого вони готувались, і здебільшого буде забезпечувати саме альтернативними джерелами. Йдеться, зокрема, і про оці сонячні батареї, і про генератори. Наскільки це така модель здійснення подачі тепла в прифронтових регіонах, яка повинна запроваджуватися, ймовірно, не тільки в межах нашої Миколаївщини, а й там на Харківщині, на Сумщині, а можливо, навіть на Чернігівщині, з урахуванням саме безпекової ситуації? Чи можемо ми говорити, що коли саме є достатньо велика частка розподілу на альтернативні джерела, то для ворога складніше підірвати, власне, проходження опалювального сезону?
100% тут Віталій Кім, в принципі, правильно озвучив. Це, в принципі, не тільки стратегія для Миколаївщини або для прифронтових регіонів, це, в принципі, в майбутньому стратегія для всієї України. Ми розуміємо, що після закінчення бойових дій, після війни ми виходимо і з дуже великими пошкодженнями наших інфраструктурних об'єктів, а саме об'єктів, які забезпечують наших жителів теплом і все інше. І саме така от розгалужена мережа, яка буде забезпечувати теплом ті або інші там населені пункти, ті або інші там умовно жили комплекси, вона, в принципі, напрошується і вона, в принципі, потрібна для того. Це буде, по-перше, мобільно, по-друге, це буде менш витратно, тому що ми розуміємо, якщо там ТЕС-1 опалює там таке місто, як Миколаїв, ми ж розуміємо, які потері є ці носія тепла. І колеги мої озвучили, там і до 27% доходять втрати тепла по Києву. Тобто ми розуміємо, що ми з вами там на 27% просто викидаємо гроші на вітер, замість того, щоб це десь утеплити або щось зробити. Тому, в принципі, в майбутньому ця от історія щодо розгалуженої мережі саме таких об'єктів, вона необхідна і потрібно комплексно підходити. Десь це буде міні-котельня, десь це буде якийсь там ТЕС, але іншого масштабу, а десь буде це інша енергетика, там сонячні панелі, акумулятори, і це, в принципі, в майбутньому буде саме реформа енергетична, можна її так назвати, або щось інше, для того, щоб підходити і забезпечити людей в майбутньому теплом. Тому що потрібно відходити від всіх, знаєте, радянщини, де була така, знаєте, Мега, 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 мега така надбудова, але потрібно зараз переходити до більш маневрених і комфортних умов.
Щодо от саме ТЕЦ, міні-ТЕЦ, пан Кучеренко, народний обранець від фракції «Батьківщина», він, власне, сказав про ось цю втрату тепла у 27%. Напередодні в ефірі «Київського часу» він зазначив, що 7 міні-ТЕЦ не зможуть повністю замінити наші столичні ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6. І, власне, також він згадав і про спроможності котелень. Каже, що 160 котелень Києва не здатні повністю взяти на себе теплове навантаження міста в розрізі безпосередньо столичного регіону. Наскільки багато ми альтернативних джерел вже долучили до нашої теплосистеми, загалом енергосистеми, як такі страхові випадки після ось цих ударів армії Російської Федерації?
Ну, мій колега і по парламенту, і колега по комітету, він дійсно каже правильні речі, тому що, в принципі, в минулому він працював в уряді і саме займався цим питанням. І я прислуховуюсь до його бачення в цьому питанні. Ми розуміємо, що критика Києва – це не просто так, тому що ми розуміємо, що питання забезпечення саме життєдіяльності міста Києва в цьому напрямку дуже ну, на поганому рівні, давайте так можемо сказати, тому що жодна зрозуміла міні-котельна або просто міні-ТЕС або котельна не замінить такого масштабу, як ТЕС, ТЕС-5 або інший ТЕС, який є у нас в Києві, але тут потрібно підходити більш комплексно і вже врахуванням. Зараз ми бачимо, як там будуються нові ЖК, будуються все інше, але що вони будуються і розповсюджуються на старі мережі. Тобто ми тягнемо старі мережі, але тут вже ж сьогодні потрібно приходити до тієї моделі, про яку ми з вами напередодні казали, те, що озвучив Віталій Кім, це мобільність. Мобільність, там вже потрібно думати, що буде опалювати, десь можливо ставити вже відокремлену історію, яка буде забезпечити там в майбутньому. Все одно ж є ж генплан розвитку міста, є плани, куди буде рухатися, яка буде забудова, скільки буде тут. Тобто це все вже є прораховано. Тому в тому числі врахувати питання опалення і врахувати питання в майбутньому періоді забезпечення цим енергетикою, електропостачанням майбутніх ЖК потрібно. А вже там, де збудовано, там вже все є, то потрібно дивитися, де це можна, як це можна децентралізувати для того, щоб забезпечити і, по-перше, а, зменшити потері, по-друге, б, бути незалежними від однієї якоїсь інфраструктурного об'єкту, який може бути вражений будь-якою ракетою, будь-якого дня.
Ми досить часто говоримо про те, що прифронтові регіони більше страждають від озброєння з боку армії Російської Федерації, зокрема, це обумовлено з цією невеликою дальністю. Каби долітають, тому подібне, артилерія, міномети. Але водночас Сергій Нагорняк в ефірі «Ранок.LIVE» сказав, що колапсу з енергетикою взимку не буде, але лівобережжя України буде вразливим. Ми ж розуміємо, що буквально йдеться про регіони не тільки прифронтові, а й ближче до центральної навіть частини України. А от для розуміння, чи варто тут зараз все ж людям шукати ймовірні варіанти того, де вони можуть взимку перебувати і де буде більше забезпечено і електропостачання, відповідно, водопостачання, ми розуміємо, наскільки пов'язані ці системи, ну і, відповідно, буде тепло.
В принципі, колега Сергій Нагорняк сказав, знаєте, правильні речі, і вони вже напрошуються. Ми бачимо, це, що це, я так думаю, це стратегія ворога, саме створити на лівобережжі нашої країни такий, знаєте, дефіцит всіх енергоресурсів для того, щоб в тому числі люди спонукались десь переїжджати, десь переміщуватись. І це в тому числі виклик для нашого уряду, для нас всіх. Ми повинні бути до цього готові. Ми з колегами працюємо, у нас є міжфракційне депутатське об'єднання ВПО України, і саме зараз, перед ефіром у нас була нарада з прем'єр-міністром, де, в принципі, ми озвучували і говорили, що потрібно готуватися до, в тому числі, переміщених людей, які не просто втратили житло, а це, умовно, буде евакуація. Евакуація може бути пов'язана не тільки з тим, що там йдуть бойові дії, а евакуація може бути пов'язана, зараз не буде опалення тепла, люди ж точно не будуть день, два, три, вони ще потерплять, а далі вони почнуть рухатись. І ми повинні розуміти, куди вони рухаються, де ми повинні їх розмістити. І це також буде виклики для нас, і це в тому числі навантаження і гроші, яких наразі не вистачає для нашої держави. Тому потрібно в цьому питанні думати, розуміти. Плюс ми ж розуміємо, всі енергооб'єкти, вони ж працюють так або інакше від електроенергії. І доставка електроенергії, вся наші такі потужності, які зараз нам, знаєте, дають можливість балансувати, це, в принципі, наші атомні електростанції, вони знаходяться на Західній Україні. Запорізька атомна електростанція наразі в окупації, ми розуміємо, що вона не працює в мережу нашої країни, тому для того, щоб навіть переправити електроенергію там з Хмельниччини, з Рівненщини, то потрібно дуже великий обсяг цих всіх логістичних шляхів зробити для того, щоб доправити там резерв електроенергії на Дніпропетровщину або на Харківщину. І цим, в принципі, ворог користується, розбиваючи ті або інші підстанції. Вони невеличкі, вони в масштабах всієї країни здаються маленькими, але вони ті, знаєте, шляхи перетину, як колія залізнодорожна, де, в принципі, не можна об'їхати. Тому тут потрібно це враховувати, думати, і це також виклик, знаєте, задача зірочкою.
Пан Сергію, а коли ми кажемо от про опалювальні сезони, я впевнена, що відрізняється той опалювальний сезон, який був там у 2021 році, потім 22-й, у 23-му, коли ми, здавалося, вже пройшли перший досвід першого року війни і вже зробили якісь висновки. Зараз, от 2025 року опалювальний сезон, який стартував, чи можемо ми говорити про якісь аспекти, якісь конкретні пункти, до яких більш прискіпливіше поставилися, зокрема ті, які відповідальні за те, як пройде цей опалювальний сезон? Тут, зокрема, і в аспекті питання того, як ми розбудували чи не розбудували альтернативні джерела живлення. Зокрема, ті ж самі забезпечення генераторами, ймовірно, встановлення міні-ТЕЦ чи розбудова ще котелень. Тобто оці виклики, вони для нас формуються умовно попереднім досвідом, наскільки вони передбачені в тому, як сьогодні все це відбувається.
Дивіться, ми ж давайте пройдемо по хронології. 22-й рік, початок війни, перші удари по нашій енергетичній інфраструктурі ми бачили Ажіотаж, паніка, і люди всі скуповували там все, що можна, починаючи від сірників, закінчуючи там якимось екофло, генератором або щось інше, не дивлячись на кошти і все інше. 23-й рік, в принципі, десь така ж сама ситуація. Далі пішла така, знаєте, плавна поступки в цьому питанні. Минулу зиму ми пройшли більш-менш нормально, люди десь заспокоїлися, в тому числі і робота в цьому напрямку, я можу проаналізувати, що вона також десь, знаєте, перейшла в такий сталий режим, не в режим турбо забезпечення безпеки або забезпечення альтернативної подачі електроенергії, забезпечення альтернативної подачі тепла. І вона десь притормозилась. Це ми бачимо по об'єктах енергетичної інфраструктури, які, в принципі, повинні були там перший, другий клас захисту зробитись, але чомусь не доробилися в тих або інших напрямках. І тут потрібно, правоохоронці повинні розібрати, це була халатність, нестача коштів або неправильний розрахунок, або щось інше кримінального походження. І це приводить до того, що зараз ми прийшли в 25-й рік, зиму, і знаєте, це як ото в боксі, умовно, один удар нічого, а якщо буде 10-20 ударів, це, ну, важко для спортсмена. Так же саме і тут. Один удар для енергосистеми нашої був нічого, а коли він там за вже п'ятий рік широкомасштабного вторгнення накопичується дуже велика кількість і дуже важко на них реагувати. Тому зараз є такі виклики, і зима буде дійсно тяжкою, плюс синоптики прогнозують, що вона буде дійсно холодною, тому що тут два фактори накладаються, і ворог, бачимо, перейшов від такої, знаєте, хаотичної обстрілу і запугування всієї країни, а перейшов більш до точного, масованого і вже такого стратегічного бачення тих або інших областей і б'є саме точково в той напрямок, де потрібно.
Щодо нашої зеленої енергетики, наскільки нам вдається її підтримувати на тому рівні, до якого нам вдалося дійти ще до війни, і, можливо, зараз навіть покращувати? Чи безпекові умови не дозволяють буквально розбудовувати навіть сонячні ці станції?
Ну, зрозуміло, що найкращі сонячні станції, вітрові станції — це була там Херсонщина, Миколаївщина, там Запоріжжя, тобто де вони там була максимальна кількість світлоднів і сонячного сонця. Зрозуміло, дуже багато, в тому числі таких на Херсонщині, я точно знаю, ми втратили цих об'єктів, тому що вони опинилися в окупації або з військовими діями були зруйновані. Тому зараз вони розвиваються, але ж розуміємо, що вони не зможуть покрити той дефіцит, нестачу, наприклад, Запорізької АЕС або нестачу тих або інших теплоцентралей, які розбиті, або теплових станцій. Тому тут питання дуже суттєве. В принципі, з боку держави і ми, як законодавці, створили всі умови для того, щоб це розвивалося, а люди також в тому числі дивляться. Ну, в першу чергу ми бачимо, що зараз іде саме спрос і попит на закриття тих або інших своїх об'єктів. Тобто